Так, що воно у нас тут? Так, два десять це. Получається, по півтора сантиметра треба відкинути. Ну, так, зараз тобі ж скоренько прикину тут на бумазі.
Але це такі хороші, да, вікна?
Та, звісно, хороші, слухай, ну за десять років ще ніхто не жалувався.
Ага, що, багато ви їх переставили?
Ой, скільки їх перестав, я вже й не помню, скільки кому як. Дивись, буде сімнадцять тисяч за три вікна цих.
Це з монтажом, з піною.
Ну, звісно, з піною. Ну, ти платиш сімнадцять тисяч, все, в тебе вікна стоять.
Ясно, добре. Ну я ще подумаю.
Яке подумаю. Ти, це хороша ціна, ти вже лучшого не знайдеш.
Ну, я просто думаю, може, якась друга фірма ще хочу глянути.
Ех, чоловіче, це пластик. Ну, він однаковий, що ти хочеш від нього?
Ну, я все одно хочу глянути, може, ще якийсь, типа, ну, варіант.
Ні, то так діло не піде. Ти поки будеш думати, то завтра вони вже будуть дев'ятнадцять. Ціни кожен день міняються.
То може дійсно краще зараз брати та й все.
Чоловіче, плати п'ятдесят відсотків задатку, я поїхав на фірму робити вікна. І завтра тобі будуть вікна.
Завтра будуть?
Ну,